Рей Бредбері. Зелені тіні, Білий кит. Оксамитова зелень, запони туману, що чергується із повсякденним дощем, це звичайний антураж ірландського краю, про який не до снаги було не написати Рею Бредбері. Утім, роман далеко не про пейзажі. Кожна декорація намертво прикріплена до тамтешніх обивателів. За непримітною, здавалось би, побутовою балачкою, а то й безмовною мізансценою криється життя народу, на котрий автор впритул поглипує, прислухаючись до його серцебиття. Зелені тіні, Білий кит належать до автобіографічних творів. У ньому йдеться про враження письменника від Ірландії, куди той приїхав, аби створити сценарій для кінокартини про легендарного Мобі Діка. Тут ви не натрапите на фантастику, однак отримуєте колосальну втіху від комічних епізодів, поринете у роздуми під впливом екзистенційних реплік, краєм ока побачите видатні мистецькі полотна, пуститеся в історичний екскурс, здивуєтеся, вгамуєтеся, запрагнете і руху, і непорушності. І заразом, сподіваємося, відчуєте любов до ірландців, у якій переконливо зізнавався сам автор. Також в цьому романі широко застосовуються і згадуються міфологічні істоти ірландської міфології – банші, феї, ельфи, норни, а також відомі ірландці, помітно і невидимо присутні в цьому романі – Оскар Вайльд, Джонатан Свіфт та Семюел Бекет. Але в основі цього роману просто розповідь про звичайне життя, а також про життя і звичаї пересічних ірландців, чоловіків та жінок, священників, рибалок, робітників, фермерів та бідняків. Ідеально написані історії, що передають риси національної ірландської природи, справжніх нащадків кельтів, змушують читача закохатися у цю смарагдову країну. Я рекомендую цю книжку для всіх, хто цікавиться історією і духом справжньої Ірландії, а також шанувальникам творчості Рея Бредбері. Рей Бредбері, «Зелені тіні, Білий кит». Навчальна книга Богдан рекомендує.